Вітаю! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати пухкі, ароматні, високі і дуже-дуже смачні ладочки. Смакувати їх можна з повидлом, а можна зі сметанкою. Це вже як вам буде подобатися. Дегустуємо і починаємо готувати.
В чашу міксера наливаємо 150 мл теплого молока. Також вливаємо 100 мл води. Додаю сюди 7 грамів пресованих живих дріжджів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то беріть 3 грами. Вінчиком добре розмішую, щоб дріжджі повністю розчинилися у воді та молоці. Додаю сіль, десь 1/4 чайної ложечки. Всипаю цукор 20 грамів та просіюю сюди 240 грамів борошна. Добре все перемішую вінчиком. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці на 40 хвилинок підходити. Пройшло 40 хвилинок, тісто ось як добре піднялося. Викладати на сковорідку його будемо за допомогою 2 столових ложечок, змочених у воді. Перемішувати тісто не можна.
На сковорідку наливаю олію. Олії має бути стільки, щоб вона покрила дно сковорідки. Ложечки змочую у воді. Тісто беремо з краю, набираємо столову ложечку і викладаємо його на сковорідку. Ось так викладаємо на сковорідку за допомогою двох ложечок столових.
Вогонь має бути середній, а можливо навіть нижче середнього. Обсмажувати з кожної сторони приблизно 3 хвилинки потрібно. Накриваємо кришечкою. Бачимо, що з однієї сторони вже підрум'янилися ладочки, і їх потрібно перевернути на іншу сторону. Так, робимо це швиденько. Перевернула усі ладочки і накриваю знову кришечкою. Кришечку потрібно знімати зі сковорідки обережно ось так, щоб вода з кришки, пара, не попала у сковорідку. Так, ладочки вже підсмажилися добре, готові з обох боків. Викладаємо їх на тарілочку, застелену серветкою, щоб зайва олія стекла. Бачите, вони гарно підсмажені з обох боків. Високі і пухкі. Викладаємо другу порцію ладок. Я додаю трошки олії, бо треба, щоб дно було покрите олією. Тоді вони краще підходять на сковорідці, вони будуть більш пухкі. Чекаю, поки олія нагріється, і тоді буду викладати ладочки. Знову обережно набираємо тісто, не перемішуючи його, щоб воно не опало. І викладаємо з ложечки тісто на сковорідку. З однієї ложечки викладаємо, іншою допомагаємо. Опа, так. І накриваємо кришечкою.
Видно зразу, що ладочки піднімаються, коли накрили кришечкою. Так, ладочки підрум'янилися з одного боку, перевертаємо. Так. Перевертаємо обережно. Можуть чіплятися одна за одну, нічого страшного. Так. Накриваємо кришечкою. Костік ось уже смакує одну. Дивіться, яка вона всередині пухка.
Смачна.
Костя, тобі смачно?
Так.
Друга порція приготувалася. Знімаємо ладочки на тарілочку з серветкою. Дивіться, ось з одної сторони, як виглядає підсмажена, і з іншої. І дивіться, яка пухка ладочка, яка висока. Викладаємо. У мене вийшло 14 ладочок. Подаю ладочки з повидлом. Ми любимо з яблучно-грушевим. Рецепт повидла є у мене на каналі. Я посилання залишу під цим відео. Беремо ладочку, змачуємо її у повидлі і смакуємо. Дивіться, яка вона пухка, добре пропечена, ідеальний смак, і повидло додає свою родзинку. Це дуже-дуже смачно. А Костік наш полюбляє ладочки із сметанкою.
Це теж дуже смачно, тому можете куштувати і так, і так, як подобається вам, обирайте самі. Дивіться, яка пухка ладочка. Теж ось так беремо сметанку і куштуємо. Дивіться, це друга ладочка, вона теж гарно просмажена, пухка, висока і дуже смакує зі сметанкою.
Найсмачніший сніданок, який може бути взагалі зранку для дитини або для дорослого.